Сьогодні я розповім вам про один зруйнований будинок в селі Залиман, який я півроку тому знімав з Анатолієм Гадяцьким. Страшно було дивитися на ту розруху, яка стояла перед очима. Пройшло півроку, і я знову завітав до Анатолія, щоб дізнатися, як тут ідуть справи. Доброго дня!
Доброго.
Що тут? Ремонт іде?
Да.
Відбудовується.
Строїм.
Щось виходить, да? Дивлюся, вже кришу перекрили.
Та переїжджали, перекрили.
А хто допомагав? Хто це?
Та з Красного Хреста, хлопці. Із Западної.
Перекрили, да? Скільки чоловік було?
Та їх багатенько приїхало, їх чоловік 20, мабуть, приїжджало.
По всьому селі, да?
Да, вони зразу на три хати розділилися.
І пішли працювати.
Розгрібаємо би. Що?
Оце наслідки руського міра. Наслідки, що
Літня кухня, гараж.
і все.
Оце сюди прильот був, оце стіну вивалила одну і другу в хату.
І все. Та ми ж приходили, знімали.
Це вже восстановили.
Було тут в землі все, все в землі. О, тепер уже тут жити можна. Не те,
Трошки, трошки потолки підбили.
що
Ну, пообіцяли приїхати гіпсокартоном ще підбити.
ремонт. Ну, допомагають. Допомагають чи...
Ну, пообіцяли.
А, пообіцяли.
Пообіцяли двері вставити, поміряли вікна.
Вікна.
Ну, це ж пройом робити треба.
А все самим треба робити. Самому нанімати. Скільки це часу, скільки коштів, скільки всього коштує.
Нанімати дорого і таких бригад ніхто не хоче.
Та ну ясно.
А платити нічим.
А платити нічим.
З пенсії дуже не заплатиш.
Да.
Шиферину 250 гривень в одну положити.
Одна шиферина.
Вітя, знаєш, воно тут.
Весело.
Укрили, слава Богу.
Дивишся, дивишся на весь оцей безлад, на оце все, і слів не знаєш навіть, що можна казати. Що можна казати отут, коли
А це все ж убирати, нема ні техніки, нічим ні грузити, ні возити.
все нам нічого. Да.
Так що
Що там балакати?
і нікого не допроситься, нікому не нужні, кожен сам по собі. Все.
Да.
Більше тут казати нічого.
Побажання,
Та швидше б закончилося це все.
щоб воно все закінчилося і мир настав, так будемо відбудовувати вже оце все.
Стараємося відбудовувати. Бабушка, додому і все, я буду вдома вмирати, ну 83 роки, ну що, це сестра моя.
Ага. Давай сюди і все, да?
А воно ж кинеться, це ну таке.
Все треба, все треба.
Все треба. Так що.
Щоб ти хлопцям отим побажав, що на передовій захищають нас.
Наробили. Та ну що, хай бережуть себе, що їм ще побажаєш. Хай бережуть себе.
Добре, дякую вам і до перемоги.